Шахраї знову у дії. Легкий заробіток обернувся втратою грошей для 23-річної жительки Калуша. Дівчина натрапила на оголошення про онлайн-роботу в месенджері Telegram. З нею швидко зв'язалась так звана менеджерка, яка розповіла вигідні умови працевлаштування.
Жінці запропонували виконувати різні завдання на онлайн-платформі, щоб збільшити кількість підписників на різних сайтах. І за таку роботу їй обіцяли чималу винагороду. Після виконання кількох завдань потерпілій дійсно нарахували певні кошти, що викликало в неї довіру. Згодом, коли обсяг роботи збільшився, жінка все ж таки вирішила отримати зароблене. Проте тоді шахраї повідомили, що для виведення коштів необхідно внести й свої гроші, а саме 127 тисяч гривень, що вона і зробила.
У результаті вона залишилась ні з чим, а зв'язок із роботодавцями обірвався.
За даним фактом, слідчі розпочали досудове розслідування за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Наразі тривають слідчі дії. Поліцейські наголошують, обов'язково дотримуватись основних правил онлайн-безпеки. А саме ставтесь уважно до будь-яких пропозицій додаткового заробітку в інтернеті. У жодному разі не виконуйте вказівки незнайомців, пов'язані з переказами коштів на нібито віддалену роботу.
Також не переходьте за підозрілими посиланнями, не повідомляйте реквізити своїх банківських карток стороннім особам. Якщо стали жертвою шахрайства, одразу телефонуйте на спецлінію 102. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».